або будь-який гаджет з виходом в інтернет. Також ви дізнаєтеся про те, як отримати бонусом просто собі додатково одразу навіть сьогодні отримати $50 в подарунок. Тому залишайтесь з нами на ефірі. Я представлюся, мене звати Анна Плахтій. Я сама із міста Гайворон Кіровоградської області. Я незалежний партнер компанії круїзної, да, нашого круїзного клубу міжнародного. Маю велику команду з багатьох країнах світу. Маю людей, які тут заробляють, подорожують також повністю за бонуси від компанії. І також вже побували в багатьох круїзах, навіть в 8 круїзах є людина з моєї команди, яка побувала, і ось скоро наступний круїз. Також я сама побувала у 3 круїзних подорожах, в однієї з яких була навіть зі своїм сином. Так є можливість нас подорожувати не тільки самому, а дарувати таку прекрасну можливість, <laughs> прекрасні враження своїм рідним і близьким. Тому ось так, сама компанія наша американська, вона працює вже активно 10-й рік, ось в січні місяці буде десятиліття компанії, якраз будемо святкувати ювілей. Тому можете бути учасниками цієї події, такої крутої. І сама компанія легальна, офіційна, працює у 209 країнах світу, тому завдяки одному, наприклад, <laughs> телефону чи будь-якому гаджету можна працювати з будь-якої точки світу і по всьому світу можна будувати цей бізнес. Тому дуже зручно насправді це все <laughs> робити зараз. У нас можливості дуже хороші є, і плюс можливості наші, да, нинішні, які взагалі дає нам інтернет, плюс можливості нашої класної компанії, це все в поєднанні дає дуже класний позитивний результат. Тому ось так, хочу розповісти, що ж таке, да, самий основний наш такий крутий продукт, це є наша база. І в нашій базі є 3 унікальних бази. Перша база круїзів – це 21 тисяча варіантів круїзів по всьому світу. Ви можете будь-який маршрут собі спланувати з будь-якого порту, з будь-якої країни, в яку вам зручно добратися, можливо, ви в цій країні проживаєте, і собі з будь-якого порту відправитися в свою неймовірну подорож. Якщо ви знаєте, що таке круїзні подорожі, це Ой, така подорож неймовірна, хто побував, в захваті всі насправді, тому що працюємо з людьми, які постійно ж подорожують, які вже мали досвід подорожей не тільки круїзи, да, відвідати, але і інші готелі, наприклад, або, ну, насправді є дуже багато різних варіантів, то круїзна подорож залишає дуже багато за собою вражень і позитивних таких саме вражень, тому що це ви рано, ой, ви засинаєте в одній країні, прокидаєтесь в іншій. За одну поїздку ви відвідуєте 3-4 країни за 7 ночей. Да? Це 5-6 нових міст. Це за одну поїздку можна дуже багато чого побачити. Одного дня ви в одному місці, прокидаєтесь наступного дня в іншому, ідете, відвідуєте, досліджуєте нову місцевість, так? Хто хоче на пляж іде, якщо є така можливість в тій чи іншій місцевості. Хтось іде за покупками, хтось іде на екскурсію. Кожен планує свій час, проведений в цьому місці, так, як йому це хочеться. Кожен, тобто лайнер стоїть, а ви собі до часу відправки можете займатися всім, чим ви бажаєте, і проводити це дозвілля, як вам <laughs> того хочеться. Або, можливо, навіть є такі варіанти, що люди залишаються на самому круїзному лайнері і насолоджуються також всіма розвагами і перевагами цього крутого відпочинку, тому що лайнер сам – це пливущий чи місто, да, таке на воді, великий багатоповерховий будинок, який, до речі, круїзна індустрія, самі круїзні лайнери вважаються самим безпечним видом відпочинку. ЮНЕСКО признало, що самий, тобто надійний, самий класний відпочинок, не відпочинок, саме пересування, да, на такому транспорті є самим надійним. Навіть авіа не таке безпечне, як круїзні лайнери, тому що там немає такого, да, як вас сильно буде шатати, качати. Це зазвичай там в такі холодні пори року, коли там шторма сильні, але зазвичай є, да, стабілізація качки на кожному лайнері, де це все якби стабілізується, як матрьошка, да, є така іграшка, як ота неваляшка. Отак само лайнер на воді, він все там стабілізується і немає цієї такої великої качки.
Тому насправді круїзний вид відпочинку дуже шикарний. Там все по системі включено. До речі, коли ви бронюєте круїз, ви бронюєте собі каюту того типу, який ви хочете. Це каюта з вікном, внутрішня, або з балконом, або каюти с'юти. Тобто ви собі обираєте той тип каюти, який ви самі бажаєте. Харчування на лайнері 24 на 7, є ресторани, шведські столи, де ви можете в будь-який час, в будь-яку частину доби, да, в будь-який час доби прийти і там собі смачно поїсти, якщо вам так того хочеться. Тому насправді їди, що питання, що стосується харчування на лайнері, дуже, ну, тобто всього дуже багато, і це все якісне, все це дуже, ну, в шикарному вигляді. Що стосовно розваг, розваги на лайнері також є аніматори, які проводять з вами майстер-класи, різні танці, спортивні розваги, все-все-все цікаве є. Також в кожен вечір вечірня програма, кожен день якась нова тематика на лайнері, <laughs> є білі вечірки. Тобто, насправді, нема коли сумувати. Кожного дня є така велика програма, по якій ви собі дивитеся, де, в який час, що відбувається на лайнері, і ви собі йдете туди, куди вам подобається, куди ваша душа <laughs> більше перевагу передає чому, да, і ви собі йдете і насолоджуєтеся тим, що відбувається на лайнері. Є також дитячі клуби, хто з дітками подорожує, є професійні няні, аніматори, які з ними займаються, і дітки дуже задоволені. Я сама пам'ятаю, коли я була на той час 4 роки моєму синові було, він був і з задоволенням залишався в дитячій кімнаті. Кожного дня якісь були чудові події, то були якісь змагання в них, він приходив з подарунками постійно, я його забирала. Тобто дуже цікаво, позитивно відбувається сам відпочинок на лайнері. Тому <laughs> трішечки розповіла, але про це можна насправді розповідати дуже довго. І про ті враження, які можна отримати на такому, да, класному відпочинку, теж можна дуже довго розповідати. Але ще розповім про інші бази, які в нас є. Також є в нас база готелів. В нас це 300 тисяч варіантів готелів по всьому світу. Також є екскурсії і тури, які можна також забронювати в нас по оптовим цінам. Це також база 300 тисяч варіантів різних ну, цих екскурсій і турів в різних місцевостях. Тому ось так, і в нас є якби, да, оці три унікальні бази. Але до цін, які є в нас на сайті, вказані саме на круїзи, можна отримати знижку від 17%, ставши нашим членом клубу. Тобто ви можете вже зареєструватися на сайт наш по посиланні то тієї людини, яка вас сьогодні запросила на наш ефір, і вже подивитися цю базу круїзів, готелів і турів. І зрівняти також, подивитися, що, які є ціни, які варіанти, і все, що вас цікавить, і взагалі ознайомитися з сайтом, з легальністю сайта, якщо вас це питання цікавить. І також отримати ще додатково, плюс до цього всього, додатковий бонус привітний, да, такий бонус $50, який ви можете використати в подальшому собі. Навіть захочете сьогодні-завтра бронювати круїз чи готелі, ви зможете ці кошти використати на своє перше бронювання. Тому не втрачайте таку можливість, обов'язково зверніться до тієї людини, яка вас сьогодні запросила на наш прямий ефір, і вона обов'язково з вами поділиться посиланням і відповість на всі ваші запитання. Тому ось так. <laughs> Реєстрація вас ні до чого зовсім не зобов'язує. Ну, тобто це проста, звичайна реєстрація, яка ні до чого вас не зобов'язує. Можете ознайомитися, дізнатися все. Там є також техпідтримка, якщо якісь питання є, напряму до компанії можна задати, або задати тій людині, яка запросила вас сьогодні на ефір. Що стосовно, як отримати знижку 25% або 17% на бронювання. Можна стати частиною нашого клубу, приєднатися до нашого клубу, до нашої крутої спільноти і також отримати одразу миттєву знижку 25% на кожне бронювання. Я думаю, що від оптових цін вам ніхто не дасть таку класну знижку, тим більше в нас є гарантія найнижчої ціни на сайті. Якщо ви знаходите готель чи круїз на просторах інтернет, на офіційних, да, як це, джерелах знаходите дешевше, ви зможете звернутися в техпідтримку, і вам компанія гарантує, що ви зареєструєте, забронюєте круїз по самій низькій ціні. Але насправді таких випадків дуже-дуже-дуже мало, тому що компанія це постійно відстежує, і в нас дійсно Ціни прямі і, ну, оптові ціни, тому що компанія, чому, да, до речі, в нас саме найнижча ціна, тому що компанія заключила спеціальні договори, да, унікальні договори з кожною круїзною лінією. На даний момент в нас 14 круїзних ліній з нами співпрацює, і всі маршрути, які є в цих круїзних лініях, вони у нас зібрані всі в одній єдиній базі. Це на даний час 21 тисяча варіантів. Але компанія цю базу постійно розширює, тому що нові круїзні лінії до нас приєднуються, тому що розуміють, що в нас більше 2 мільйонів ну, більше 2 мільйонів людей по всьому світу подорожують через наш клуб, які побували вже не один раз, да, в круїзі, а вже, я ж кажу, я особисто побувала вже три рази. У мене є партнери, які побували навіть, я ж кажу, і вісім разів. <laughs> Тому якби компанія забезпечує постійно людей на круїзні лінії, на круїзні лайнери, верніше. Тому такий попит. Тому круїзним лініям дуже вигідно нам продати оптом заздалегідь велику кількість круїз, ну, кают, да? І компанія тоді має таку можливість давати по самій-самій низькій ціні продавати круїзи, тому що круїзним лініям потрібно дуже велику суму інвестувати в рекламу, а цією рекламою займається наша компанія. Безпосередньо ми, партнери незалежні цієї компанії. <laughs> Тому ось в цьому і весь секрет ціни і, да, чому в нас найдешевше. Що стосовно, да, як бронюється це все особисто в вашому кабінеті. У вас є ваш особистий кабінет, в який можете зайти тільки особисто ви. Ніхто, крім вас, в ваш особистий кабінет не зайде. І в нас є якби система накопичування. От коли наші члени клубу йдуть по накопичувальній системі, в них є оця гарантована знижка 25%. От як скажете, да, зараз я задам вам питання, якби у вас була можливість забронювати круїз одразу, але за більшу ціну, або поступово накопити і оплатити, наприклад, цю поїздку свою, да, забронювати круїзну подорож і ще з додатковою знижкою 25%. Звісно, ви, я думаю, оберете другий варіант, тому що людям зручніше маленькими сумами собі накопити і ще плюс до цієї накопленої суми отримати 25% знижки на бронювання круїзу. Це, наприклад, якщо круїз на вашу сім'ю коштує, наприклад, да, я просто скажу це як приклад, ціни абсолютно різні.
наприклад, 2000, то 500 доларів компанія вам робить знижку, <laughs> це тих самих 25%. Класно, класно, ніяка компанія вам інша не дасть такої знижки, ніякий туроператор, <laughs> турагентство точно не дасть вам таку класну знижку. А тут ви цю знижку будете мати щомісячно, ой, щоразу на кожне бронювання. Тому ось так, є в нас три різних тарифи, які кожен вибирає для себе той тариф, який йому найзручніший, найвигідніший, тому що ми всі різні, в кожного фінансова ситуація абсолютно різна, і компанія дає три різних варіанти для того, щоб стати членом клубу, і вони обирають собі саме той варіант, який їм підходить найбільше. Про тарифи я зараз більш детальніше розповідати не буду. Ви можете звернутися до тієї людини, яка запросила вас сьогодні на наш ефір. Вона більш детальніше про кожен тариф вам розповість, і ви собі зможете потім обрати той тариф, який вам подобається найбільше, який будете ви використовувати без стресу для вашого сімейного бюджету. Тому ось так. Що стосовно подорожів, в принципі, я вам розповіла саму суть. Зараз розповім ще трішечки про партнерство, що воно собою являє і як його можна отримати. В чому заключається суть партнерства? Партнер – це та людина, яка займається рекламою нашої цієї платформи, нашого сайту, розповідає про можливості компанії. І за це компанія нас дуже щедро винагороджує, тому що в нас в компанії є 5 видів доходу. Для того, щоб, я ж кажу, повторюся, працювати в цій сфері, вам не потрібно, да, спеціального обладнання, спецтехніки, достатньо навіть телефона. От я особисто працюю з телефона, це зручно, він завжди коло мене, <laughs> будь-коли можу відповісти на будь-яке запитання і зізвонитися, і якби зробити ту роботу, яку мені потрібно. І виходить, партнер. Що потрібно для того, щоб стати партнером? Партнерство коштує всього, представте, ваш бізнес, <laughs> який буде вам приносити дохід в доларах, коштує 95 доларів на півроку. Тобто франшиза, ліцензія, хто як це називає, це 95 доларів на півроку. І ви маєте можливість тут заробляти всі 5 видів доходу в компанії. Самий перший вид доходу ми отримуємо за рекомендації. Коли по нашій рекомендації реєструється людина, обираючи один із трьох тарифів для того, щоб подорожувати, люди собі накоплюють, ви одразу отримуєте в цей же ж день миттєві винагороди, це від 20 до 50 доларів за кожну людину.
Тобто тут можна миттєво отримувати, і ці гроші ви від 50 доларів можете вже вивести на свій гаманець. Тобто це я, наприклад, на Приватбанк вивожу через таку платіжну систему, як Payoneer. Якщо ви працюєте чи проживаєте за кордоном, є також інші платіжні системи, тому що в нас в Україні то Payoneer на даний час працює. А в інших країнах можна платіжні системи надійні, провірені. Компанія працює тільки з надійними компаніями, да, платіжними системами, такими як Visa і Masterclass, верніше, вибачаюся. І ще, до речі, стосовно платежів, да, про які я розповідала, коли людина накопичує собі на свої подорожі, всі рахунки застраховані компанією Trust My Travel в британському банку Barclays Bank. Це якби теж дуже така надійна страхова компанія, яка гарантує в разі, якщо щось, не дай Бог, щось з компанією станеться, то вам компанія оця страхова повністю компенсує всі гроші, які ви собі накопили в цій компанії. Тому є якби гарантії, це все можна перевірити і впевнитися в тому, що все легально, все офіційно. Ще скажу, да, про заробіток, що стосовно заробітка. Є також в компанії класний такий бонус, це безкоштовне членство називається. Тобто, коли ви порекомендували да, декільком людям можливість тут класно, вигідно подорожувати, вас компанія винагороджує щомісячно, вам буде на ваш рахунок поповнювати по 200 доларів на ваші подорожі. Да, і ви собі будете ці гроші використовувати на свої бронювання. Класно, класно, щомісячно по 200 доларів додатково мати собі бонусом за те, що ви зробили добру справу, і вам вигідно, ви за те заробили, і людям добре зробили за те, що ви відкрили для них такі можливості класні, вигідно подорожувати. Ви отримуєте ще щомісячно за це 200 доларів в подарунок. Круто, я думаю, що дуже круто. Ну, насправді немає зараз нас таких, да, премій класних. Це у нас мінімальна зарплата в Україні, якщо взяти, да, перевести 200 доларів в гривні, це мінімальна зарплата наша в Україні <laughs> на даний час. Я враховую, що це дуже класний такий прибутковий бонус на ваші подорожі. І таким чином у вас вже буде 50% знижки на ваші подорожі. 50% ви списуєте накопиченими грошима, 50% доплатили при бронюванні з карти банківської Visa або MasterCard. Таким чином бронювання відбулося, ви забронювали свою подорож, роздрукували посадкові талони і відправилися в вашу заплановану дату. Все Дійсно надійно і легально. Тому ось так. Є також можливість вже будувати в цій компанії команду і за рахунок спільного створеного товарообороту отримувати ще бонус. Це вже йде лідерський бонус, який отримують уже тут директора. Цей бонус від 300 доларів до мільйонів, <laughs> можна так сказати, до 55 тисяч доларів. Ну, 55 тисяч доларів – це тільки, ну, майже найвищий ранг, да, навіть більше, тому що в нас зараз відкрили ще нові ранги. Тобто можливості в компанії не обмежені. Тут можна заробляти насправді стільки, стільки ви собі того плануєте і бажаєте. Також з цього моменту у вас є можливість вже бронювати подорожі повністю за накоплені гроші. От щомісячно вам компанія буде накоплювати гроші, і вам не потрібно буде вже доплачувати свого особистого рахунку зі своєї карти. Ви можете повністю за бонуси компанії подорожувати, бронювати свої подорожі. Також ще в компанії з цього моменту, коли ви вже лідером компанії стаєте, у вас є можливість вже заробляти щомісячно ще додатково пасивний дохід. За те, що ви один раз зробили в компанії роботу, вам компанія за це буде щомісячно ще винагороджувати пасивним доходом, <laughs> додатково до всіх видів доходу. Ось так. Тому, якби насправді в компанії, да, щоб стати лідером, <laughs> для цього не потрібно, якщо вам здається, що це потрібно дуже-дуже багато людей, тут навіть можна 6 людей, від 6 до 30 людей, в залежності від обраного тарифа, і все, ви вже тут лідер в цій компанії, отримуєте вже від 500 доларів до 2000 доларів навіть на цьому рівні можна отримувати всіма бонусами, тому що я вам розповіла про самі основні ключові, але їх насправді більше. Також про кожен більш детальніше ви можете дізнатися в людини, яка вас запросила, вона вам розповість все більш детальніше, розжує, покаже на прикладі, відео дадуть вам більш детальніше дізнатися. Тому не проходьте повз, дізнайтесь більш детальніше про все, про всі види доходу, про тарифи, які є в компанії для того, щоб подорожувати класно, вигідно, по самим оптовим вигідним цінам.
Тому дізнавайтесь більш детальніше. Я на сьогодні буду завершувати. Була рада бути корисною для вас, <laughs> відкрити вам для вас ці можливості. Тому дізнавайтеся, мотивуйтеся, розбирайтеся у всьому і будемо раді вітати вас в наших чатах, в наших спільних подорожах. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!